Зранку у четвер, двадцять першого листопада, країна-агресор Росія запустила по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету та вісім ракет іншого не встановлено, іншого типу встановленого. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Росіяни атакували підприємства та критичну інфраструктуру Дніпра. Міжконтинентальна балістична ракета була запущена із Астраханської області. Аеробалістичною ракетою «Кинжал» з винищувача Міг тридцять один К росіяни атакували з Тамбовської області. Сімома крилатими ракетами Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С із Волгоградської області росіяни гатили по Україні. Унаслідок протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил було збито шість ракет Х сто один. По інших ракетах без суттєвих наслідків, зазначили у повітряних силах. Інформації про загиблих та постраждалих наразі немає. Військові закликали українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Раніше зранку ми дізналися, що російські терористи здійснили чергову масовану атаку на Дніпропетровську область. Внаслідок цього було пошкоджено промислове підприємство, спалахнуло дві пожежі. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, що внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю центру реабілітації осіб з інвалідністю. Міжконтинентальна балістична ракета – це стратегічна керована балістична ракета з дальністю польоту понад п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Вони призначені для знищення об'єктів, розташованих на великих відстанях і на віддалених континентах. Такі ракети можуть бути потенційними носіями ядерного заряду. Олег Катков, військовий експерт, представник видання Defense Express військового, в коментарі нашим колегам з радіо New Voice говорить, що насправді потрібно поки що більше інформації отримати щодо того, про яку саме ракету ракету невстановленого типу міжконтинентальну балістичну йдеться в звіті повітряних сил, тому що, щоб не нагнітати паніку, але не виключаю, що репетиція ядерного удару таки могла бути здійснена. Ну, от з самого ранку вже аналітики Defense Express аналізують також і на своєму сайті, що була це дійсно репетиція ядерного удару від Російської терористичної федерації. А що ж пишуть аналітики? Чи було запущено ракету «Рубеж» Р С двадцять шість чи іншу міжконтинентальну балістичну ракету, і чи, чи е, бачимо ми якісь наслідки для України, чи це була репетиція і таке тестування, чи можемо ми збивати? Такі ракети, як «Рубеж», «Тополь» та «Ярс», призначені саме для завдання ядерного удару. А повідомлення про використання Р Ф такого засобу ставить дуже багато запитань, розмірковують аналітики Defense Express. Командування повітряних сил Зе Ес У, нагадують, вони опублікувало зведення, де бачимо, що запущені були Х сто один, кинжали з мігів і одна міжконтинентальна балістична ракета невстановленого типу. Окрім того, далі цитата, що була вона запущена із Астраханської області. Її конкретний тип не вказується, але вчора протягом дня масувалася просто така інформація щодо загрози використання ворогом балістичної ракети середньої дальності Р С двадцять шість «Рубеж».
Важливо, що повідомлення лише про збиття шести з семи крилатих ракет, але вказано, що по інших ракетах без суттєвих наслідків. Враховуючи те, що ер ес двадцять шість «Рубеж», а тим паче міжконтинентальні балістичні ракети, наприклад, «Тополь» чи «Ярс», призначені для доставки зброї масового ураження, це означає лише те, що Російська Федерація провела демонстрацію можливості ядерного удару, пишуть аналітики Defense Express. На тлі цього залишається питання, на які наразі звіт командування повітряних сил не дає відповідей, зокрема, куди саме цілив ворог своєю балістичною ракетою та яке оснащення було у ній. Справа в тому, що поставити на умовний рубеж, пишуть аналітики Defense Express, наприклад, поставити на умовний рубеж Тополь чи Ярс конвенційну фугасну бойову частину у глибокій теорії можливо, але немає практичного сенсу через величезну вартість таких ракет, особливо в умовах, коли більшість цілей в Україні у зоні досяжності російських О Т Р К «Іскандер» та інших засобів ураження. Водночас ворог вже використовував крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять із масогабаритними макетами ядерних зарядів. Тобто цілком можливо, що вона була запущена, російська балістична ракета була оснащена імітаторами бойових блоків. Також під питанням, чи були попереджені про пуск та його напрям США, бо анодування таких запусків є обов'язковою умовою для унеможливлення спрацювання системи попередження про ракетний напад та запуск ракет у відповідь за сценарієм зустрічного ядерного удару. Ось навіть таке питання порушують аналітики Defense Express у своїй свіжій аналітиці. Ну, нагадаю, що напередодні просто мало вже чи не півсвіту готувалося до останнього дня, а букмекери приймали ставки, чи буде завдано ядерного удару до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І ми бачимо, що ядерного удару не було завдано, але репетиція цілком могла бути здійснена. Ну і якраз і пабліки, і військові аналітики просто таки ем, кишіли інформацію про те, що росіяни можуть запустити е, ось цю ракету середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубеж». Вона належить до балістичних ракет середньої дальності і, по суті, є реінкарнацією відомого радянського ер ес де десять «Піонер». Активно вчора ширилася інформація, що РФ планувала вчора запустити рубеж. Також вказувала, що це якраз і мав бути тестовий запуск з полігону Капустин Яр в Астраханській області. Ну і бачимо, що саме з Астраханської області було запущено ось цю невстановлену міжконтинентальну балістичну ракету сьогодні, під час сьогоднішньої атаки. Інші пабліки напередодні повідомляли, що це буде бойовий пуск, що оцінювали аналітики Defense Express напередодні як вкрай малоймовірний сценарій. Але якраз нагадаємо, що ер ес двадцять шість «Рубеж» призначена для доставки ядерних снарядів. В принципі, реальний статус цієї розробки невідомий, але в будь-якому випадку це вже було не перше її випробування. Створення ер ес двадцять шість «Рубеж» розпочалось не пізніше дві тисячі шостого року. Ця розробка мала доволі високий ступінь секретності через те, що вона порушувала договір ер ес ем де. Перший її пуск був здійснений двадцять сьомого вересня дві тисячі одинадцятого року, а завершити роботи з її створення вдалося десь на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року з планом постачання її на озброєння у дві тисячі сімнадцятому.
Але в дві тисячі вісімнадцятому році вона нібито була виключена з програми озброєння до дві тисячі двадцять сьомого року. І зрештою вважало, що У Р Ф натомість замість рубежів зосередились на «Іскандерах К». Водночас в липні цього року в Кремлі погрожували відновити виробництво ракет середньої та меншої дальності, під які підпадає, власне кажучи, ер ес двадцять шість «Рубеж». І вірогідність того, що в Російській Федерації почали реалізацію цього рішення, доволі висока. Тим паче, що мова йде не про окрему ракету, а про один із варіантів відомого «Тополя». ер ес двадцять шість «Рубеж» створений на базі двох ступенів «Тополь-М». Це теж м, установки для запуску ядерних, ядерного озброєння. Такий самий підхід був реалізований для відомої ракети середньої дальності ер ес десять «Піонер», для якої взяли ступені від Темп два ес попередника «Тополя». І враховуючи те, що «Рубеж» за призначенням така сама балістична сере-, ракета середньої дальності, як «Піонер», то навряд у Р Ф пішли би іншим шляхом. А якраз розробником ер ес двадцять шість «Рубеж» є Московський інститут теплотехніки, який є автором так само всіх інших ракет Темп два ес, «Піонер», «Тополь» та «Ярс». А виробником є Воткінський завод, який, окрім них, відповідає ще й за балістичні «Іскандери». У Російській Федерації дійсно є можливості для швидкого розгортання виробництва балістичних ракет середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубеж» на основі вже наявних технологічних ліній, ланцюгів постачання та рішень. Водночас точні характеристики ер ес двадцять шість «Рубеж» наразі невідомі. Серед тих, які є доволі вірогідними, стартова вага у межах сорок-п'ятдесят тонн, дальність до шести тисяч кілометрів, оснащення у вигляді чотирьох роздільних бойових блоків потужності нуль і три мегатон кожен, аналогічні тим, які використовують у ер ес двадцять чотири «Ярс». Також вважається, що вони можуть бути оснащені гіперзвуковим плануючим блоком типу «Авангард». Ну, от будемо зв'язуватися з військовими експертами і а, де-, деталізовувати у них, що ж було, що могло бути запущено. Ми бачимо, що Росія використовує ядерний шантаж як останній свій козир, а між тим гатить по нас і іншим озброєнням. Можливо, серед інших запущених ракет хотіли і замаскувати, хоча зрозуміло, що не вийшло запуск ось цієї, значить, установки, а, з цієї ракети невідомої міжконтинентальної балістичної невстановленого зразка. Відстежимо цю інформацію, будемо повідомляти вам. Тим часом відстежуємо ми і наслідки якраз чергової ранкової ворожої атаки на наші міста. Дніпро цього разу став найбільшою ціллю для ворога. Внаслідок ворожої атаки на Дніпро сьогодні вранці пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю. Ось, напевно, це теж воєнна ціль була для Російської Федерації. Про наслідки атаки на Дніпро повідомляє Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон, там люди не постраждали. Крім цього, повідомляє Лисак, є руйнування у гаражному кооперативі. Там виникла пожежа, понівечені дев'ять гаражів. Окрім того, як Лисак вже повідомляв раніше, пошкоджено промислове підприємство, а ще два приватні будинки. В одному з них виникла пожежа, її загасили. Приборкали вогонь і на другому місці займання. Постраждало попередньо дві людини. п'ятдесятисемирічному чоловікові по допомогу надали на місці. сорокадворічна жінка шпиталізована. На місцях надзвичайних ситуацій працюють комунальні служби. Нацполіція приймає заяви про пошкодження майна. До допомоги людям долучилися благодійники.
Надають психологічну допомогу та матеріали для швидкого ремонту. Ну ось бачимо такі наслідки атаки на Дніпро.